Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Грудень – щедрий місяць на подарунки. Бібліотеки Козинської громади отримали приємний сюрприз під ялинку. Книги – найкращий подарунок для бібліотек. Благодійна організація «Архангел Світла» з міста Буча, команда громадської організації «Фонд сталого розвитку» з міста Ірпінь за сприяння народного депутата України Олександра Аліксійчука подарували книги бібліотекам. «Християнська абетка», «Рядові неоголошеної війни», «Здовбиця 1944-го», «Микитові рови» та інші. Ці чарівні книги тішитимуть своїх вдячних читачів. Навіть в нинішні часи війни, коли українці стримують російську навалу та мужньо захищають свою країну, традиції продовжують жити, адже інакше і бути не може. Це свято перемоги світла над темрявою війни, свято єдності попри відстані та розлуки, адже вертеп – важливий компонент різдвяного духу, що дарує оптимізм і відчуття свята. Найвеличніше християнське свято, чарівне та казкове Різдво, спрадавна супроводжувалося в Україні барвистими народними обрядами та звичаями, що передаються з покоління в покоління. Важко уявити Різдво без куті, дідуха, дзвінкої колядки, родинного столу і, звісно, без вертепу. Традиція колядувати, вітати з народженням Христа та бажати всього найкращого у новому році зберіглась і донині. Тому що підтримати традиції працівники Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради завітали до керівництва селищної ради, відділу освіти і культури, начальниці станиці Красне, хоспісного відділення Красненської міської лікарні, ЦНАПу, священнослужителів селища, керівників підприємств та установ Красненської громади. Колектив також подарував святковий настрій Буському міському голові Ростиславу Сліпцю, відділу освіти, культури Буської міської ради, редакції районного часопису «Воля народу», працівникам Буського відділу поліції. Колядники бажали усім благословення від Бога на довгі щедрі роки, особистого щастя, здоров'я, добробуту. І хай цей рік подарує Україні перемогу. Усі зібрані кошти, понад 17 тисяч гривень, будуть передані на потреби Збройних сил України. Дошкільний підрозділ Рудня-Почаївського ліцею села Пустоївани Козинської громади відсвяткував 10-річний ювілей. Працівники та вихованці дошкільного підрозділу святкували ювілей у колі друзів. Привітати іменинників завітало чимало гостей, а також ті, хто працював у цьому дитячому садочку з початку його заснування. Перші випускники й вихованці садочку, батьківський колектив.
Серед почесних гостей козинський сільський голова Іван Школяр, який вручив сертифікат на суму 4 тисячі гривень для придбання меблів. З вітальним словом перед присутніми виступили начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради Мар'яна Вижицька та Валентина Процик, які були ініціаторами відкриття дитсадка. Щирі слова привітання лунали від місцевого підприємця, депутата Радивилівської районної ради Олександра Краплича та його дружини Олени, чинних депутатів та представників батьків, старости Пустоіванівського округу Віталія Поповича, приватних підприємців Михайла та Юлії Стрик, які подякували колективу за душевну атмосферу і вручили подарунки. Від представників агрофірми «Трипілля», агрохолдингу «Вітагро» Людмили Титарчук та Василя Олійника діти отримали солодощі. Також з вітальним словом виступив настоятель Свято-Іовського храму села Пустоіване отець Михайло. 26 грудня у храмовий праздник церкви Собору Пресвятої Богородиці селища Поморяни відбулася святкова божественна літургія з обходом навколо храму та освяченням води. Цього ж дня, 26 грудня, з нагоди Різдва Христового зі святковими колядками та віншуваннями до Берестечківської міської ради завітали зразковий аматорський фольклорний колектив «Василинка» Народного дому «Просвіта» села Смолява на чолі з керівником Юрієм Фіщуком, художнім керівником Лідією Бочковською, завідувачем бібліотеки Тетяною Шкорбатюк і директором Любов'ю Фіщук та колядниками церковного хору Свято-Троїцького собору міста Берестечко на чолі з керівником хору Ольгою Градовою. Колядники привітали усіх присутніх з різдвяними святами та побажали усім щастя, добра, миру та швидшої перемоги. 28 грудня у Кременці згорів гараж. Вогонь також знищив автомобіль усередині. Цього ж дня, 28 грудня, в клубі села Нова Митниця Крупецької громади гурт «Краяночка» провів благодійний захід на підтримку наших захисників. Організатор заходу – завідувачка клубами Рідківського старостинського округу Крупецької сільської ради Зоя Хомова. Під час проведення благодійного заходу колядували і учасники гурту «Краяночка», і хористи Свято-Троїцької православної церкви села Нова Митниця. Зібрано 5750 гривень, які будуть використані на потреби для наших захисників. Щиро дякуємо усім небайдужим, хто допомагає, наближає перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!